Хочу проговорити про плин часу тепер. Багато хто з вас відчув і зрозумів, що час сприймається, плин часу по-іншому. Прискорений, пришвидшений. Ви е, календар листаєте понеділок, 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 понеділок. Розумієте? А дехто квітень, травень і так далі. Дійсно. Ну, принаймні, наші групи працювали з тим, щоб сприяття часу людьми було пришвидшене. І ті з моїх учнів, хто не сприйняв, такі теж були, цю формулу, вони просто сходили з розуму від того, що відбувається. Адже ті самі події були розтягнуті в часу. Бо вони жили не просто понеділок, понеділок, а понеділок, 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 вівторок, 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 середа, середа, середа. Зрозуміло. Тобто в них час розтягнувся. І вони ті самі події розмазали собі по свідомості. І це був кошмар. І коли вони це усвідомили, звернулися до мене, я їх підправив, вони стали жити понеділок, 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 понеділок. І стало легше сприймати те, те, що відбувається. Час пішов пришвидшено. Ви подивіться ці десять місяців, як вони... Хоп! десять місяців. Розумієте? Саме для того, щоб свідомість могла більш легко, чи що, якщо таке слово буде, більш, знову слово не дуже комфортно сприймати, менш болісно, о, менш болісно сприймати події війни, було застосовано програми пришвидшеного сприяття, сприяття часу. Дні як секунди, тижні як години, місяці як дні. Ось саме чому плин часу в війні сприяття ще більше пришвидшилося.